Це не просто мотузочка дві палички, це тренажер Аргор, який дозволяє вирішити дуже багато питань сьогодення. Нейтралізація стресу, профілактика деяких захворювань, підняття тонусу енергії для водіїв, для жінок, для військових, для підлітків, для дуже широкої категорії людей. Саме зараз ми можемо цим простим засобом, який вкладається в нас в руку, в карман, допомогти собі. п'ять-десять максимум хвилин, і ви, і ви в тонусі, ви попрацювали, ви в енергії. Якщо ви водій, ви не заснете, якщо ви військовий, щось перетягали і, і ви розумієте, що треба, але не можете, саме цей простий тренажер може замінити цілий тренажер. Хочеш розібратися, як це працює, напиши внизу, і я поділюся або відео, або особисто навчимо кожного з вас, якщо ви в Києві і можете під'їхати на метро Чернігівський в наш центр. До зустрічі! З вами був Борис Каплін.